Такі всі шутники, а вона одна за столом. І на, і <laughs> на ній лежать суші. <laughs>
Кстати, був я на якомусь е, давно ще, правда, було, ще ті- типа по курсу вісім, коли е, лежали дівчатки, ну як, як лежали дівчатки, стояли хтось в мостику, хтось лежав, і на ній і фрукти були, і роли були, і десерти якісь були, і треба було е, задача гостям без рук довольствуватися піщею, якою е, послали тобі небеса, типа у виді ш- шеф-кухаря.
О. Угу.
Були такі моменти, і це були на самі останні моменти. Я тобі скажу, лучше, е, лу- да, лучше от їсти таку Філадельфію, чим їсти шашлик, який шість годин пролежав на столі, і тебе в кінці мероприятия кормлять ним.
В житті. <laughs> А то той шашлик, котрий можна пожарити ще.
<laughs> Ну, це ти глибоко копнув, глибоко інтелектуально, я би сказав.
Шам...
По крайній мірі, ця їда хоча б тепла, а не холодна.
А.
Вона тепла постійно.
Блін, ну прикольно, що вона ще й розмовляє.
Коли ти її починаєш, типа, кусати не туди, е, куди стоїть, вона починає тебе нахуй посилати.
А.
Ось ця їда дуже прикольна.
Ой, авокадо якесь не жується.
А не побачив, що то не авокадо, а що то інше отверстие.
Дор...
Ну, ну нічого.
Е...
На вкус воно таке саме, як і авокадо.
М.
Да. Ну, коли ти пробуєш його, а потім такий.
А по калорійності ні.
А, г- калорійності там ноль, походу.
<laughs>